Джо Байдену та його команді залишилося сімдесят днів перебувати у Білому домі. Одним із ключових питань адміністрації Байдена було питання підтримки України. У сорок шостого президента є трохи більше ніж два місяці, щоб виконати усі зобов'язання перед Києвом. Наскільки це йому вдасться, проаналізувало видання "Європейська правда". Докладніше далі. Новообраний президент Дональд Трамп неодноразово заявляв, що закінчить війну в Україні дуже швидко. Видання нагадує, що у міжнародній дипломатії важлива черговість та погодженість розмов. Розмова новообраного президента Дональда Трампа з Владіміром Путіним відбулася після телефонної розмови з президентом Зеленським. До того ж, українська сторона була поінформована про заплановану розмову з ворогом, що свідчить про включення української сторони до координації кроків. Показово, що під час своєї телефонної розмови з Путіним Трамп попросив не ескалювати війну в Україні. Натомість Кремль після розмови показово готує ввечері десятого листопада найжорстокіший обстріл за весь час війни. Понад двісті ракет і тридцять два борти Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три були готові завдати удару у будь-яку хвилину. Але це було ніщо інше, як показова демонстрація сили, яка так притаманна імперії, що усі боялися. В свою чергу, вже одинадцятого листопада з'являється відео від Трампа-молодшого, де він повторює передвиборчу обіцянку свого батька скоротити військову допомогу Україні. Відповідно, одним зі швидких пріоритетів адміністрації Байдена є намагання надіслати останній пакет військової допомоги розміром шість мільярдів доларів до України протягом цих сімдесяти днів, які залишилися. Проте рішення можна приймати, а от терміни поставки самої зброї, як правило, займають декілька місяців, що означає, що навіть якщо рішення буде прийняте, новий президент зможе його зупинити. А питання постачання американської зброї до України є насправді критичним. Якщо Трамп дійсно припинить військову допомогу Україні, то поточний пакет підтримки діє лише до кінця цього календарного року. І ми не зможемо адекватно воювати без військової підтримки США. Проте рішення адміністрації Трампа щодо надання військової допомоги Україні буде визначатися поведінкою Москви. Не менш важливим для України є питання запрошення до НАТО та зняття обмежень на далекобійні удари по Росії. Дозвіл на далекобійні удари не потребує погодження ані в Конгресі, ані союзників по НАТО. Тож саме це рішення буде маркером справжніх намірів Джо Байдена з підтримки України. Не випадково лідери Британії та Франції планують вкотре переконати президента США надати Києву такий дозвіл. Запрошення України до НАТО є набагато складнішим, оскільки потребує консенсусу в альянсі. Проте рішення лише одного Вашингтона про необхідність запрошення України могло б стати історичним рішенням президента Байдена, ігнорувати яке Дональду Трампу було би непросто. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.